Свій творчий доробок презентував для коломиян ансамбль «Дивограй». У цьому році колектив претендує на звання «Зразковий». Концерт відбувся у міському палаці культури «Народний дім» і зібрав чисельну аудиторію шанувальників народної творчості.
Керівник колективу Надія Челенко виступ своїх вихованців назвала святковим концертом, адже круглої дати колектив поки не відзначає. Однак продемонструвати своє мистецтво коломийській публіці дивограївці мріяли давно. Тим більше, що вже найближчим часом танцюристи виборюватимуть почесне звання зразкового ансамблю, каже керівник.
У нас святковий концерт, не ювілей, тому що сім років колективу, але я подала таку ініціативу зробити підсумок нашої роботи. Ми хочемо подавати колектив на звання зразкового, це свого роду іспит. І робота немала зроблена, і хочеться, щоб люди шанували наше мистецтво народного танцю, приходили, дивилися на нас, на наших діток.
Конкуренції керівник колективу не боїться, адже до її колективу чи не щодня приходять нові діти. Надія Челенко впевнена, що з її вихованців виростуть продовжувачі її справи. Їй дуже приємно, що колективу неодноразово доручали представляти рідне місто на заходах різних рівнів.
Народний танець в Коломиї не так розвивається, як би хотілося. Я вирішила все-таки в народному напрямку йти і всім раджу любити, займатися, адже навіть звичайне гуляння на весіллі, на дні народження потребує чуття ритму, рухатися в музику. Конкуренція, якщо є талант, то я думаю, що ніяка конкуренція не завадить.
Пишається дивограєм і начальник міського відділу культури Уляна Мандрусяк. Вона розповіла, що ще недавно керівник та невелика група дітей робили перші кроки в народній хореографії. А тепер колектив відомий не лише у місті над Прутом, але й по всій області.
Колектив «Дивограй» є один із тих, які складають гордість культурно-мистецьких доробків нашого міста. Тому що на найбільш відповідальних концертах, до Дня державних свят, цього року дуже був потужний звіт міста Коломиї Івано-Франківської області до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, і цей колектив був вибраний, мав честь представляти наше місто, один із кращих колективів, які звітували на обласній сцені. Я хочу подякувати перш за все керівникові Надії Челенко за той ентузіазм, ту самовідданість, працелюбство, професіоналізм, з яким вона ставиться до своєї роботи, ті новаторські пошуки ідей, які втілюються у тому чи іншому танцювальному номері. І завдяки Таким талантам, таким людям наша Коломия теж славиться тим, що вона є центром культури.
Надія Чоленко пишається своїми вихованцями, однак складає велику подяку і батькам, бо без їхньої допомоги не було б ні костюмів, ні взуття, ні поїздок. Тому вона щиро зичить своїм батькам наснаги.
Батькам велике-велике спасибі за їхню фінансову підтримку, адже якщо б не вони, не було б цього концерту, не було б цих діток на сцені, костюми. Це великий внесок роблять батьки. Час витрачають на заняття, йдуть маленьких дітей, ведуть, чекають, забирають заняття. Тобто батькам величезне спасибі за те, що вони такі молодці, обрали саме наш колектив народного танцю «Дивограй».
А того вечора своє мистецтво всім присутнім у залі дарували не лише танцюристи Дивограю. Прийшли привітати своїх однолітків і юні співаки, а також відомі артисти Прикарпаття.